Підприємець ставить задачу людям, команді, команда не має просто досвіду, не має знань, не, ну не мала вона цього мати, бо це не їхня робота розроблювати маркетингову стратегію. І вони просто реально не розуміють, де зв'язок між ціллю бізнесу, маркетинговою стратегією та тактичними діями. Їхнє поле, оце третій кружок, уже який в кінці, коли вже все розроблено, визначено, затверджено, всі розуміють, що вони роблять, для чого вони роблять. І тоді вже дають виконавцям. Ну, от, грубо кажучи, у вас є ідея побудувати будинок. Ви найняли дизайн-бюро, дизайн-бюро розробило вам повністю весь проєкт, ви вже знаєте, що вам треба будувати, ви вже поділилися на діляночки, де починати, з чого починати, з якої сторони, якого фахівця шукати, що треба почати там з території, грубо кажучи, я не знаю цих подробиць, я просто зараз вам креативлю, бо не можу кейси бізнесів розказувати, просто мушу такі метафори прості вам шукати. То дивіться, якщо і тоді, коли ми вже знаємо, що нам треба з фундаменту починати, то ми замовляємо послуги людей, хто на цьому спеціалізується, даємо їм задачу, і ми вже очікуємо, що потім піде наступний етап. І вимагати від, знову ж таки, що якось воно саме зробиться, ну не зробиться. Якщо ви це делегуєте плиточнику, який класно на плитці, а ви йому фундамент делегуєте, то ви одразу вже десь втратите, розумієте? Ну, ви втратите плиточника, і у вас не буде нормального продуманого фундаменту, до прикладу. І от маркетингу це от постійно.